Антихрист. Хто він, де і коли з'явиться? Ці питання хвилювали церкву з давніх давен. Споконвіку християни очікували Антихриста, зловісного біблійного персонажа і пов'язаних з ним подій. Мітка звіра – страшний час великої скорботи. Чи повинні ми зі страхом очікувати цього? Біблія досить чітко показує, за яких обставин це станеться. По-перше, буде воскресіння мертвих. Померлі християни воскреснуть для вічного життя. Вони отримають нові, нетлінні тіла. За воскресінням мертвих піде вознесіння церкви. Коли це буде? Книга Апокаліпсис розкриває всі ці події в їх хронології. Є 7 печаток, 7 сурм і 7 чаш Божого гніву. При знятті кожної печатки, звуці кожної сурми і виливанні кожної чаші відбудуться катастрофічні жахливі події. При звуці шостої сурми загине третина людства. При сьомій сурмі буде воскресіння мертвих і вознесіння церкви. В цей же час з'явиться звір, який є Антихрист.